Друзі, нам треба ваша допомога. Щоб ви розуміли, все працює отак. Бачите, на вірьовочках. А це форма хлопців. Вони приходять, залишають речі, але пральні машини, сушильні машини не вивозять, просто не вивозять. І нам потрібна ваша допомога, щоб ви долучалися. Я зараз покажу вам, як відбувається, як працює пункт, і щоб ви розуміли, наскільки це важливо. О, бачите, не, не справляється. Техніка ламається, все ламається. Друзі, це кімната, де ми складаємо чистий одяг, який вже попрали. Щоб ви розуміли, бачите, рюкзачочки. Вони були просто брудні, всі в грязюки. От, а зараз пахнуть. От. Саме для цього нам потрібна ваша допомога, щоб ці пункти працювали. Зараз я покажу вам, де хлопці приймають душ і як це відбувається. Це в нас кімната відпочинку. Дві душові кабіни, в які хлопці та дівчата приходять, приймають душ. Є гелі. От. Все необхідне для того, щоб можна було помитися. Тут у нас також встановлений фудкорт. Зараз дівчата роблять красу. Бачите, можна чай, каву випити. Є також безкоштовний куточок, де хлопці та дівчата можуть взяти все необхідне і все це безкоштовне. Щоб все це працювало, я ще раз хочу наголосити, що нам потрібно, щоб кожен з вас долучився. Хтось репостом, хтось донатом. От. Але без, без вас це все просто не буде працювати. А таких пунктів у нас багато. Ми з вами побудували їх дуже багато. І хочемо ще будувати. Тому, будь ласка, долучайтесь, донатьте, репостіть, коментуйте, робіть все необхідне, щоб ми якомога швидше побудували ще пункти і ці пункти працювали. Дякую вам. Слава Україні!